Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби з трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме. Заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безтроїзних? Невже повік уділом буде твоїм покрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і закував на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задармо стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться і сила, й м'якість, дотип і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії втіхи світляная смуга. О ні! Не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольнім колі. Труснеш Кавказ, вбережешся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий по своїй хаті і по своїм полі.
Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний. Твоїй будущині задаток слізьми злитий, твойому генію мій скромний дар весільний.